Друзі, у нас ще один іменинник. Ви про це всі знаєте, бо всі вітали. Це наш дорогий Олег. Ми всі знають, що наш Олег любить покорять вершини. Всі дуже добре це знають. І для нього найкращий відпочинок — це десь залізти в гори, отримати великий стрес, молитися: "Господи, спусти мене звідси, я буду хорошим сім'янином і хорошим членом церкви, тільки приведи мене назад в Ютуб". Тож ми тобі бажаємо, щоб наступна вершина, яку ти будеш покоряти, це в першу чергу була вершина молитовна з Богом. Це саме головне, щоб ти вийшов на такий рівень з вершини, щоб, ну, на чолі в тебе був характер Христа. Ми тобі всі дуже бажаємо, щоб друга вершина, яку ти покорив, це була твоя сімейна вершина. Щоб твоя дружина, твої діти казали: "Це найкращий батько", і показували на тебе, як на того, хто стоїть на горі і дає всім приклад. Третя вершина, яку бажаємо, щоб ти покорив, це була церковна вершина. Ні, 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 ні. Духовна вершина. Щоб так, як ти всіх нас разом тут об'єднав, ми знаємо по-чесному, що те, скільки зараз тут людей, і що ми всі такі дружні, і ми всі об'єднані, ми сюди приходимо, це заслуга Бога, але через твої руки, через руки твоєї Галини, через служіння вашої сім'ї. Нехай Господь і далі дарує тобі сили карабкатися по цій духовній вершині, щоб не тільки ми знайомилися з Богом і йшли далі, але щоб іще багато-багато людей, в якій би країні вони не проживали, в якому б місці тебе не поселив Господь, щоб і далі ти покоряв цю вершину разом з Богом. Ну і такий символічний тобі подаруночок, такий солодка вершина. Коли ти будеш лізти наступний раз в гори, візьми це з собою, ти будеш нас пам'ятати. Ну що, співаємо? Happy birthday!
Я вітала тебе вдома, Олег, але я так як є членом нашої маленької громади, я зобов'язана звітувати перед вами. Чи був він послушний в тому році? Я не знаю, що до чого, тому я зобов'язана все розказати.
Вибачаюсь.
Не тільки кіт може говорити над вашим комп'ютером, але і я можу. Я хочу прозвітувати про те, що я дякую Господу за свого чоловіка. Я, Олег, дуже тобі дякую за цей рік, який ти прожив з нами. Я дякую за твої досягнення, які ти йшов з Господом. І єдине, що хочу Сказати, досвіди, ми маємо ділитися досвідом. Мій досвід цього року був такий, що якщо б мій чоловік жив без Бога, не знаю, де би ми були. Але я дякую Господу, що він не відходить від Господа. Я бачу його працю, я бачу, що він старається, що він робить. Тому я тільки бажаю тобі продовжувати в тому ж дусі. Я бачу великі зміни, я бачу зміни в характері, я бачу зміни в поведінці, я бачу великі зміни. Я розказую це для вас не як похвалу, а як досвід, як те, що потрібно робити, і як є дійсно, який Бог великий і який він дає благословення для нас всіх. А друге, що хочу сказати, коли кажуть, для чого чоловікам дарувати квіти, я взагалі вважаю, що якщо чоловік з Господом, і той, хто бачить цю красу, не тільки жінка може цим тішитися. Тому я хочу, щоб твої очі також бачили цю красу. Дякую Богу за тебе. І багато тобі терпіння. І ти, до речі, не перебив і не сказав, давай скоріше. Це вже великий плюс.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you.
Ти можеш.
Давайте я помолюся. Дорогий наш Господи, я дякую Тобі за цей чудовий шабат, який Ти нам дарував.